Компактний, потужний і відносно тихий. Слава Україні, друзі! Сьогодні поговоримо про новий генератор від торгової марки Konner & Sohnen KS 6000iES. Погнали! Друзі, на початку перегляду даного відео хочу вам повідомити або нагадати, що на нашому YouTube каналі STORGOM ми розіграємо ось таку портативну зарядну станцію від торгової марки Genergy. Кого це зацікавило і хто хоче прийняти участь в даному розіграші, вся потрібна інформація буде знаходитись по посиланню в закріпленому коментарі під цим відео. Хай всім щастить і приємного перегляду. На минулому тижні я вже знімав відеоогляд на новенький інверторний генератор від торгової марки Konner & Sohnen. Ця модель була 3300i. Кому цікаво подивитися відеоогляд на цей генератор, посилання буде ось тут вгорі, переходьте і дивіться. Сьогодні ми поговоримо про більш потужнішу модель, і на відміну від попередньої 3300, ця модель іде в шумоізоляційному корпусі, а відповідно і буде працювати вона тихше. Ну, пізніше це ми перевіримо на практиці. Хоч і зветься ця модель 6000, проте номінальна потужність у даного генератора складає 5 кВт, а максимальна 5,5. І давайте я вам трошки розшифрую назву цього генератора. I – це, як ви зрозуміли, означає те, що цей генератор інверторний. E означає те, що тут присутній електростартер. І S це означає silent, тихий, тобто він іде в шумоізоляційному корпусі. А тепер давайте більш детальніше про його технічні характеристики. Вага даного генератора всього-навсього 40 кг. Чому всього-навсього? Та тому що звичайний генератор прямої дії з потужністю на 5 кВт буде приблизно вагою десь 65-70 кг, а цей 40. За рахунок чого це досягається? За рахунок компактніших розмірів, ну, за рахунок інверторної технології, меншого альтернатора, менш потужнішого двигуна, ну і в цілому отримаємо ось таку вагу. Звісно, що для однієї людини 40 кг це занадто багато, тому по бокам є дві ручки, за яких ви можете його підняти, або є ось така ручка, яка піднімається. З задньої частини генератора є колеса, і ви можете з легкістю його транспортувати з місця на місце з допомогою навіть однієї людини. Для чого ось ця ручка посередині, чесно кажучи, я не знаю. Можливо, її залишили для Василя Вірастюка. Інших ідей у мене немає, адже підняти 40 кг однією рукою, ну, точно не кожна людина зможе. До речі, на рахунок потужності двигуна і інверторної технології. У звичайному генераторі прямої дії для того, щоб видавати 5 кВт, двигун мав би бути потужністю мінімум на 9 кінських сил, а то і більше. В цьому ж генераторі встановлений чотирьохтактний двигун потужністю на 7,5 кінських сил. І цієї потужності достатньо для того, щоб видати в номіналі своїх 5 кВт. І цього абсолютно достатньо, тому що така ж сама історія в генераторі 3300i. Я його перевірив, він дійсно видає 3 кВт, але при цьому двигун потужністю на 5,5 кінських сил.
Ось так. Ось під цією кришкою знаходиться заливна горловина паливного баку об'ємом на 11 літрів. І, як заявляє виробник, при навантаженні на генератор в 50% цього об'єму вам повинно вистачити на 7 годин безперервної роботи. До речі, кришка у бензобаку звичайна класична, як для інверторних генераторів. У нас є ось тут такий перемикач on-off. При роботі ви його перемикаєте в положення on для того, щоб був приток повітря в сам паливний бак, і off ви його перекриваєте. Тобто, якщо ви ставите генератор на зберігання, щоб пари бензину не виходили, ви закриваєте бак наглухо, скажімо так. На верхній частині корпуса генератора у нас є такий пластиковий лючок, який нам дає доступ до свічки запалювання. Я вам нагадую, що по інструкції експлуатації її потрібно через кожні 100 годин перевіряти, чистити, а через кожні 300 годин взагалі її замінити на нову. Тому зверніть на це увагу. Цей генератор можна запустити трьома способами. Перший – це в ручному режимі за допомогою вашої фізичної сили, коли ви смикаєте за шнурок ручного стартеру. Другий спосіб – це за допомогою електростартера. Але знову потрібна ваша присутність. Тобто ви підходите, натискаєте кнопочку, і генератор запускається. І третій спосіб також за допомогою електростартера, але вже можна запускати дистанційно за допомогою автоматичного блока запуску. Так от, для того, щоб спрацював електростартер на цьому генераторі, діставши його з коробки, з правої сторони з цієї ви маєте відкрутити два гвинти і зняти цю кришку. Попереджую, що коли ви викрутите ці два гвинти і будете тягнути кришку на себе, вам буде здаватися, що вона ще десь прикручена, зафіксована. Насправді ні, просто на самій кришці є такі пластикові ніби гачки, які заходять в гумові отвори. І буває, так тяжкувато цю кришку зняти. Не бійтеся, трошки якби надавіть, але без зайвих якихось різких рухів, обережненько, з деяким зусиллям кришка знімається без проблем. Внизу з правої сторони знаходиться акумуляторна батарея на 12 вольт і на 1,6 ампер. Так, всього-навсього 1,6 ампер, але без проблем дозволяє крутити стартер цього генератора. До речі, акумулятор там літій-іонний, а не звичайний свинцевий кислотний. Ну а для того, щоб ваш генератор запустився і нормально працював, потрібна не тільки пальне, а й ще й олива в картері двигуна. Доступ до заливної горловини цього картера знаходиться з лівої сторони, ось під цією пластиковою кришкою. Об'єм цього картеру складає 0,7 літра. І, як заявляє інструкція по експлуатації, ви можете заливати оливу 10В30 або 10В40 будь-якого виробника. Передня панель даного генератора не така, як ми зазвичай звикли її бачити, тому що тут уже більш інформаційний, можна так сказати, дисплей. З лівої сторони ми бачимо ось таку шкалу по навантаженню 0, 50, 100%. Далі у нас іде Цифровий дисплей, на якому зображено частота, потім струм, мотогодини. Також у нас є зверху світлова індикація перевантаження, нормальна робота і низький рівень мастила. І от дуже цікаво, у нас прям є датчик, скажімо так, рівня пального, який нам плюс-мінус точно буде показувати, скільки пального у нас залишилося в бензобаці. І це досить зручно, тому що зазвичай оці індикатори, які знаходяться зверху паливного баку, ну вони не досить точно показують наявність або відсутність бензину. Точніше, вони показують наявність або його відсутність цього бензину. А щоб хоч якось зорієнтувати, скільки там бензину залишилося, ну ніяк. Далі у нас є кнопка, яка відповідає за екорежим, і це дуже круто, тому що коли ви споживаєте десь ватт 500 до кіловата, ви натискаєте екорежим, і генератор знижує оберти, тобто двигун знижує оберти і споживає при цьому мінімум бензину. Якщо вам потрібно більше, ніж 1 кВт, ви знаєте, що будете споживати там 2, 3, 5 кВт, то переводиться з економічно на звичайний режим, потім двигун генератора набирає максимальний оберт і починає видавати ту потужність, яка вам потрібна. Далі AC Reset – це кнопочка, яка відповідає за режим перенавантаження, тобто якщо ви взяли більше, ніж потрібно, вона відстрілює, генератор входить в режим захисту. Для того, щоб вийти з цього режиму, вам потрібно зняти навантаження, натиснути кнопочку AC Reset і знову генератор готовий видавати вам електроенергію. Далі є вже два таких нам знайомих роз'єми для того, щоб можна було цей генератор паралельно з'єднувати з іншими подібними генераторами через спеціальний пристрій. Тобто у вас є генератор 1 на 5 кВт. Через спеціальний пристрій ви можете під'єднати генератор, наприклад, на 3 кВт, і ви вже отримаєте там сумарну потужність на 8 кВт. Це дуже круто. Але цей пристрій потрібно придбати окремо. Просто так от з'єднуючи один генератор з іншим, ви такого ефекту не доб'єтеся. Далі нижче у нас знаходиться силова розетка на 32 ампери, і це дуже круто, тому що з такої розетки на 16 ампер, звісно, що всю потужність ви б не змогли отримати. Ну, змогли б, але б вона плавилася від такого навантаження. Ця 32 амперна розетка взагалі витримає таке навантаження без проблем. До речі, це, грубо кажучи, роз'єм мама, а для того, щоб вам сюди під'єднатись, вам потрібен папа або сама вилка на 32 ампери. В комплект вона не входить, тому майте це на увазі. І коли будете купувати цей генератор, потрібно буде придбати окремо ще і цю вилку на 32 ампера. Далі розетка на 16 ампер, звичайно. Далі у нас є два роз'єми USB-виходи 5 вольт на 1 і 2 ампери.
Також у нас є захист DC постійного струму і роз'єм автомобільного прикурювача. І знизу у нас знаходиться ось такий роз'єм під АТС. Я вам говорив, що цей генератор може працювати в автоматичному режимі, але для цього вам потрібно буде придбати окремий блок автоматики, який ви вішаєте десь на стіну, спеціальним кабелем з'єднуєтесь з генератором, і при відсутності електроенергії генератор автоматично запускається. Коли ця електроенергія з'являється, він автоматично буде глохнути. Екорежим без навантаження. Так. Зараз переводимо в номінальний. Так, ну давайте дамо йому навантаження в 1,5 кВт. 1,6 кВт є, тримає. Але це для нього вже майже 50%. Чомусь. 3 кВт даю навантаження. 3,2. Ну, працює нормально, без ніяких проблем. Десь 60%, я так розумію. Ну, 3 кВт, як ви можете бачити, тримає взагалі без проблем. Так, що я вам хотів показати. Дивіться, переводимо його в екорежим. От зараз він працює в екорежимі. Я даю навантаження в 1,5 кВт. Бачите, як він нестабільно працює. Тому в екорежимі працюєте десь з навантаженням до 1 кВт. Якщо ж ви знаєте, що навантаження буде більше, ніж 1 кВт, то обов'язково переводьте його в максимальний режим. І тепер давайте дамо йому знову 3 кВт. Ну, без проблем тримає. Такого робити, звісно, не можна. Через цю розетку потрібно брати максимум 3 кВт, а всю ту потужність, яку він може видати, а саме 5 кВт, потрібно брати через силову розетку. Але давайте спробуємо дати йому навантаження, побачити, що буде. Так, даємо навантаження. 3,2. Збільшуємо.
Ну, 4 кВт тягне. Там навіть було більше. Прилад не витримав сам. Ну, тримає без проблем. Давав я йому 3 кВт на цьому обігрівачі і 2 кВт на цьому обігрівачі. Станція тримала без проблем. Ну що ж, друзі, після тесту ми з вами побачили, що генератор 3 кВт витримує взагалі без ніяких проблем. Я думаю, що він витримує навіть і 5. Єдине, що ваттметр мій виявився, як я вже потім побачив на самому шильдику, що він максимум може через себе пропустити 3,8 кВт. Тому ми з вами і не побачили тієї цифри в 5 кВт. Але, як я вам вже показував, пушка була на 3 кВт одна, так, і один обігрівач був на 2 кВт, ну, відповідно 5 кВт. Тобто він витримав це без проблем, єдине, що ми цю цифру не побачили на ваттметрі. От такий невеличкий відеоогляд. Маю надію, що дане відео вам сподобалося, було корисним, тому відмітьте його вподобайкою і підписуйтесь на наш канал. Не забувайте також донатити на ЗСУ, бережіть себе і до зустрічі в нових відео.